Спіймали майже 7 кілограм риби, а потім відпустили. Риболови-любителі позмагалися у майстерності вудити рибу. Фестиваль провели вчора, 2 квітня, на Лозівщині у селі Артільне. Лозівські рибаки організували змагання, місцева влада підтримала. Через нерест всю пійману рибу повернули до води. Хто вловив найбільше, знає Вікторія Кожедуб.
Спозаранку на узбережжі каналу Дніпро-Донбас збираються риболови, їх майже сотня. На фестиваль «Лозова Батл Фест 2017» приїхали лозівчани, мешканці Харківщини, Волині та Дніпра. Після інструктажу та привітань влади усі на старт.
Поклевки есть, рыбка должна начинать ловиться. Кто умеет, тот поймает.
До заліку судді приймають тільки живу рибу, її важать, а потім відпускають у воду.
Она никак не травмирована, у меня не зафиксировано ни одной рыбы, которая бы не уплыла.
Євген приїхав з Краснограда. Каже, рибалець з дитинства. Якось піймав 7-кілограмову щуку. Рибину він відпустив, але, зізнається, так робить не завжди.
Бывает, хочется копченых окуньков.
А цей чоловік про вилов риби знає чи не все. Він спортсмен і ділиться своєю тактикою.
Я начал ловить рыбу в прибрежной зоне, поймал две рыбы. После того, как много участников, ну, грубо говоря, пробежались по зоне, они, возможно, как-то окуня и испугали. То есть он от берега отошел. Я переключился ловить на ту сторону. Мне удалось поймать еще 4 рыбы.
Результат Олександра не зараховують, бо фестиваль проводиться серед любителів. Підтримати їх приїхав мер Лозової Сергій Зеленський, і він теж закидає спінінг. Каже, таке як щука клює.
Дуже радує те, що люди цим зацікавлені. Ну, а ми, в свою чергу, будемо сприяти всім тим починанням, які на сьогоднішній день надають нам люди.
Міський голова забезпечує учасників змагань їжею. Гарячий обід розходиться вмить. А після ще однієї спроби вилов риби припиняють і оголошують результати. Панютянин Віталій посідає друге місце, а лозівчанин Максим перемагає.
Большое спасибо организаторам, спонсорам фестиваля и нашему мэру. Предоставили транспорт, питание.
Організатори вручають міському голові подяку. А після нагороджень рибаки з місцевою владою домовляються проводити фестивалі і далі та разом боротися з браконьєрами. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».